Адміністрація президента С Ш А Джо Байдена роздає різдвяні подарунки. Reuters вчора, у п'ятницю двадцятого грудня, повідомило агентство, що буде незабаром оголошено про останній пакет військової допомоги Україні на суму в один і два мільярда доларів. Цей пакет дійсно може бути останнім, якщо адміністрація новообраного президента Дональда Трампа після двадцятого січня прийме рішення призупинити або суттєво може навіть і скоротити військову і фінансову допомогу Україні. Це буде для нас дуже-дуже неприємна новина і подія. Також Джо Байден прийняв рішення надати військову допомогу у сумі п'ятсот сімдесят один мільйон доларів Тайваню. Тайваню також потрібна така допомога, бо Китай дуже-дуже хоче щось зробити на зразок того, що намагається зробити Росія в Україні.